Марія Фролова чекає у черзі, щоб подати заявку на отримання грошової допомоги. Із Харкова жінка переїхала через війну.
Месяц назад приехали, девятого вот как раз апреля приехали. Сидели там под бомбежками, под пулями, и в погребе, и на костре готовили. Уже не выдержали просто.
Зареєструватися на отримання шести тисяч шістсот шістдесяти гривень від Організації Об'єднаних Націй переселенці можуть у трьох пунктах у Полтаві. Для цього вони стають до електронної черги, каже волонтер Олександр Пилипенко.
Ми щогодини оновлюємо, який порядковий номер заходить, щоб люди могли зорієнтуватися і підійти. Після реєстрації, після трьох-чотирьох тижнів, її кошти надходять уже із повідомленням на смс-кою на її рахунок.
Допомогу виплачують на кожного зареєстрованого члена родини, каже Дмитро Іванов.
Від родини вказану допомогу, на вказану допомогу може подавати одна особа з оригіналами документів інших членів родини. Це ми говоримо про паспорт, ідентифікаційний код або свідоцтво про народження для дитини. Довідка про статус внутрішньо переміщеної особи не є обов'язковою.
За словами Дмитра Іванова, витратити гроші можна у будь-яких магазинах.
Думаємо, може, трішки буде легше нам з цими коштами. Дізналася від сусідки по номеру, я живу в міні-готелі. Приїхали ми з Чугуєва. Сьогодні, вчора було місяць, як ми вже тут. Ми, ми прийшли і зареєструвалися, одержали номер.
На даний час допомога виплачується єдиноразово. Є два шляхи її отримання: або на банківську картку особи, яка звертається за допомогою, або через Укрпошту.
За словами Дмитра Іванова, за тиждень роботи пунктів заявки на отримання допомоги подали приблизно дві тисячі родин, які проживають у регіоні. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.